Так, это итальянец. Вот такая темно-красная ягода. Овальна по форме. Я взяв ягодку трошки наклюнута, яка вона як заізюмлена вишня. Хрустяща і дуже сладка. Це італьянець. Сьогодні срізаю, сьогодні 27 серпня. У мене на кусту всього 4 гронки, не 5. Італьянець. 27 серпня. Хрустяща, дуже сладка. Обалдеть. Это Сімпатія Крайнова. Ну, действительно Сімпатія. Вот не помню, или Низина 2 вона була, а потом уже дали название Сімпатія. Или Низина 3, не помню вже. Цього вже не помню. У нього були низини, серія низин. И вот эта Сімпатія одна из них. Тут, конечно, во вкусе мускат. Приятный такой, неназойливый. Так, ну це гроночка. Вона попалилась на сонце. В общем, симпатию сейчас будем резать. Сімпатія, бо тут со стороны пустыря тут горобчики начинают залетать. Стоя побачить, і все, і піде жара. Сімпатія сьогодні 27 серпня. Ріжу. Так, это сюрприз Гуріна. У цьому году він бледний. У прошлому году він окрасився, ярко-красний був, а в цьому году, видно, трошки перегрузив. А може то, що я притіняю от горобців і ставлю притіняючу сітку, і він от такий. Я от одну ягодку.
Я вас, каже, просто говорила, що я знаю, що може бути.
Мускат. Мускат шикарніший. Ну і я зараз саму здорову ягоду візьму. І зараз розламаю. Вот так, так. Вот така то вот что-то мягенькая косточка тут, что-то наподобие есть. Невеличка. Одна. Ну, вон она под низом. Так це на крупних ягодах.
Гладіатор Лукас. Да.
Була біла сторона була.
Сюрприз Гуріна. Ну, мускат тут зашкалює. Шикарний мускат. І кишмишність. Ну, под вопросом, ну, все-таки подтверждается. Сьогодні 27 серпня. Сюрприз Гуріна я зрізаю. Можна було раніше. Нічого не помінялось. Він як був такий, так і висів, хорошо висить. Його можна було різати як мінімум неділю назад.
Ага. Щось може він буде.
Сюрприз Гуріна 27 серпня.
Побачимо, що буде.